Попит на цю професію буде теж великий, адже Тернопільщина є одна з аграрних областей, і в нас ми не є промисловою великою областю, ми не є там туристичною мекою України, ми є більше аграрною областю, де використовується практично майже, от ви бачили дрон, який стоїть сільськогосподарський, великий, так, який може нести там до тридцяти кілограмів різних речовин, які розпилюються на наші культури при при вирощуванні певних там посівних культур. Це і лікарства, це і міндобрива, це і інші речовини, це і орошення. Тому ця професія в подальшому дасть можливість для наших дітей, випускників стати фаховими спеціалістами в, якраз в роботі з сільськогосподарськими дронами.
Сьогодні в професійно-технічній освіті наш навчальний заклад буде флагманом, тому що сьогодні ми вперше відкрили такий центр. Ми будемо готувати і дітей, які виявлять бажання після дев'ятого класу. Також у нас будуть курси підвищення кваліфікації. І закінчивши наш навчальний заклад, люди будуть мати змогу працювати саме от за таким напрямком. В Україні поки що немає ні одного закладу, який би готував би саме в цьому напрямку професіоналів. І ми створили такий навчально-практичний центр.